До матеріалів цього клопотання представниця громадської організації додано опис вкладення про направлення копій цих документів вам 9.01.
Мені зрозуміло, ну, не отримали, можливо, пошта погано спрацювала, але на електронний кабінет також не отримували.
Сьогодні в нас воно надсилалося поштою. Причому тут коментар про електронний кабінет?
Я зрозуміла.
Сьогодні в нас 30-те, то, можливо, ви якось організуєте отримання поштової кореспонденції за вашою адресою? Все ж таки значний період часу. Це раз, два, три, четвертий тиждень пішов. Так, інші заяви.
Та я не проти, я кажу, діти знали, що щось відправляється. Є ж набагато простіші шляхи. Ну, добре.
Гаразд.
Спробуємо на наступний раз, щоб не було таких непорозумінь.
Чи будуть інші заяви клопотання у вас?
Нас немає.
Я встановлювала вам строк подання пояснень третьої особи, ну і відповідно відповіді іншим учасникам на ваші пояснення. Ви ж самі захотіли брати участь в справі. У вас не буде ніяких пояснень?
Ну, наразі поки що не направлялись нами пояснення письмові.
Ну, ця можливість закриється відповідно до вимог Господарського процесуального кодексу України. Пояснення третьої особи подаються на підготовчій стадії. Ви обґрунтовували своє клопотання про залучення вас до участі у справі тим, що рішення в справі вплине на ваші права чи обов'язки. І я вам роз'яснюю відповідно до частин 1, 2 статті 161 Господарського процесуального кодексу України. При розгляді справи судом в порядку позовного провадження учасники справи викладають письмово свої вимоги, заперечення, аргументи, пояснення та міркування щодо предмета спору, виключно у заявах по суті справи, визначених цим кодексом. Заявами по суті справи є позовна заява, відзив на позовну заяву, відзив, відповідь на відзив, заперечення, пояснення третьої особи щодо позову або відзиву. Відповідно, тільки в такій формі ви можете висловитись щодо предмета спору в даній справі і в подальшому втратити цю можливість. Ну і суд, відповідно, вам встановив цей строк.
Так, я розумію, ваша честь, наші пояснення просто ми підтримуємо пояснення прокуратури. Єдиний момент, який ми якби хотіли би зрозуміти і з'ясувати стосовно додаткових документів, які додаються на сьогоднішній день Відповідачами, оскільки не зрозуміло їх походження, як вони з'явилися в цій справі. Ну, тобто в даному питанні у нас є лише запитання, і тут хотіли би надати своє пояснення, але ще суд не вирішив питання про прийняття даних документів, клопотання ще не було розглянуто.
Ми наразі не знаємо взагалі вашу позицію, кого ви підтримуєте, прокурора чи відповідачів. Це в тому числі необхідно суду з'ясувати для вирішення і судових витрат в справі. У вас є позиція якась принципова в цій справі?
Так, ми підтримуємо повністю сторону прокурора. Повністю.
Ну, відповідно, до роз'ясненої статті ви мали подати це письмово в заяві по суті справи, ну, якщо ви маєте свою позицію по суті справи. Гаразд, прокурор, вам заявляли позовну давність і надавала строк на подання додаткових пояснень. Будете додатково щось подавати?
Нами були вже надані пояснення з додатками.
Нічого додаткового подавати не будете.
Ну, тільки хочу прокоментувати, якщо можливо, клопотання, яке було подано, чи
Ну, ми зараз перейдемо тоді до його розгляду. Я запитую, чи буде додаткові. Не буде.
додаткові.
Гаразд. Будь ласка, коротко, представник, про ваше клопотання, що додаєте, третя особа не бачить.
Так, ваша честь, якщо коротко, хочу нагадати, що минулого судового засідання нами було подано клопотання про долучення доказів до матеріалів справи. Ми просили долучити серед іншого такий основний вагомий доказ – це клопотання прокуратури Київської області про ознайомлення з матеріалами справи номер 19/162-08. Хочу звернути увагу, що ця справа, стороною цієї справи була компанія ТОВ «Ходосівські системні інвестиції», яка є наразі відповідачем, та Ходосівська сільська рада. Якраз там вирішувалося питання щодо внесення змін до договору оренди земельних ділянок, які є предметом спору у даній справі. Хочу звернути увагу суду на зміст цього клопотання, оскільки прокуратура зазначає, що за дорученням Генеральної прокуратури прокуратура Київської області здійснює перевірку додержання земельного законодавства при використанні земельних ресурсів. От. І в ході цієї перевірки їм було встановлено про наявність такого-то рішення судового, вони посилаються на рішення, на номер справи, на сторін. От, з огляду на вище зазначене, прокуратура обізнана з цим рішенням. На момент звернення з цим клопотанням працював реєстр судових рішень, тобто прокуратура в нього безумовно заходила, ознайомлювалася з його змістом. З огляду на вище зазначене, Дане підтверджує той факт, що прокуратура ще за більше ніж 10 років до звернення з позовом у цій справі безумовно і беззаперечно знала про те, що спірні земельні ділянки, які вона просить зараз витребувати, вибули із державної чи, точніше, на той момент комунальної власності і були у власності іншої особи. На той момент, коли вони подавали це клопотання, ділянки були у користуванні ТОВ відповідача. Даний документ підтверджує беззаперечний факт обізнаності прокуратури, що на виконання рішення Верховного суду, яким було повернуто дану справу на новий розгляд, якраз є беззаперечним доказом. Хочу нагадати, що в минулому засіданні представником прокуратури, а також Боярської ЛДС було поставлено під сумнів достовірність цього документа, з огляду на що судом було зобов'язано нас додати належним чином завірений документ. Тобто я як адвокат повторно звернувся до Господарського суду Київської області з проханням видати мені знову ж таки копію цього клопотання, але вже засвідчену судом із проставленням штампу суду, що цей документ відповідає документу, який міститься в матеріалах справи, з печаткою канцелярії суду і з підписом відповідального працівника суду. Ваша честь, хочу звернути увагу на те, що оскільки Верховний суд, направляючи справу на новий розгляд, дав вказівку суду першої інстанції, що найважливим для правильного вирішення цієї справи буде дослідження питання, чи прокуратура знала або чи могла знати про вибуття земельної ділянки із власності держави. От. І з огляду на вище зазначене, нами було надано цей документ, який, наголошую, є беззаперечним доказом того, що прокуратура була обізнана з вибуттям земельної ділянки із власності держави. І що підтверджує факт того, що прокуратура звернулася з даним позовом з порушенням строків позовної давності. З огляду на вище зазначене, прошу суд задовольнити це клопотання і долучити до матеріалів справи зазначені в ньому документи.
Угу. Прокурор, хочете ознайомитися з цією копією? Тут є дійсно відбиток штампу, відповідає документи, що містяться в матеріалах справи, і відбиток нашої канцелярії.
Ваша честь, ну, я в своєму виступі, ми не заперечуємо, що такі клопотання подавалися обласною прокуратурою.
Не хочете? Не заперечуєте. Будь ласка.
Можна, да, ваша честь?
Да.
Так, честь, прошу відмовити в задоволенні клопотання відповідачів про долучення клопотання Київської обласної прокуратури від 15.02.11 року щодо ознайомлення з матеріалами справи З огляду на те, що, по-перше, зазначене клопотання ми не заперечуємо, що подавалось Київською обласною прокуратурою, але Київська обласна прокуратура не ознайомлювалась <clears throat> з матеріалами даної справи. Підтвердження відповідачами не надано щодо ознайомлення з матеріалами справи прокурором.
Так а як це пов'язано з клопотанням про долучення доказів? Ми їх не оцінюємо на підготовчій стадії. Ознайомлювалися, ви не ознайомлювалися. Це питання розгляду справи по суті, встановлення обставин, чи пішов строк позовної давності, чи не пішов.
Так.
Ми це зробимо на стадії розгляду по суті. Ми розглядаємо процесуальне клопотання про долучення або недолучення цього доказу. Ми його не оцінюємо, так що можна не розказувати про обставини.
Зрозуміло.
Да. Порушення ними процесу, чи що вони порушили, чому ми не долучаємо це клопотання.
Дане клопотання абсолютно не відноситься до фактів, які досліджуються у даній справі, тому що справа, з якою хотів ознайомитися прокурор, стосувалася договірних відносин щодо продовження терміну дії договору оренди спірних земельних ділянок. Ніякий спір щодо належності цих земельних ділянок до земель лісогосподарського призначення не розглядався. Тобто ця справа стосувалася зовсім інших обставин та не встановила якісь інші обставини, які стосуються нашої справи. Тому вважаємо, що дане клопотання
Ну, ви знову говорите про встановлення позовної давності. Це оцінка матеріального права, позовна давність – матеріальне право, Цивільний кодекс. Ми не оцінюємо зараз, стосується та справа, порушена позовна давність, не порушена. Ми оцінюємо питання, чи підлягає залученню до матеріалів справи доказ, який ми зараз не оцінюємо.
не підлягає залученню.
Нам це на цій стадії чому з процесуальних питань не підлягає?
Вважаємо, що не підлягає залученню.
Якщо його доказ не доводить нічого, вам же краще. Ну, подав він доказ, який не доводить нічого. Тут питання в тому, я не можу потім оцінити, ця справа стосується чи не стосується, якщо в мене в справі не буде доказу.
Заперечуємо проти долучення даного клопотання.
З яких підстав? Безпідставне заперечення – це може бути оцінено судом як зловживання процесуальними правами.
Вважаємо, що воно не стосується абсолютно даної справи, предмету розгляду даної справи.
Не стосується. Гаразд. Третя особа, будь ласка.
Ваша честь, наразі ми вважаємо, що потрібно дійсно з'ясувати реальність даного клопотання. Наявність його в матеріалах справи не свідчить про те, що саме прокуратурою воно направлялося. Я розумію, що представник прокуратури, даний представник, він не заперечує проти того, що це прокуратурою подавалось, але ми вважаємо, що для того, щоб не виникало сумнівів щодо законності даного доказу, необхідно до матеріалів справи витребувати або зобов'язати позивача надати саме підтвердження того, що дійсно таке клопотання прокуратурою направлялось. Поясню, чому такий сумнів. Тому що дана справа вже розглядається повторно судом після розгляду в другому складі. І про справу, про яку йдеться в заяві на ознайомлення, згадувалось не один раз, і чомусь таке клопотання не з'являлось, про нього ніхто не говорив, його не було відомо про його наявність. Однак лише після того, коли справа повернулася після перегляду із Верховного суду, де було зазначено підставою, яку повинен з'ясувати суд у новому складі, саме питання про поновлення строків, з'являється це клопотання, з'являється поновлення і з'являється новий доказ. Тому ми вважаємо, що його реальність не є доведеним лише наявністю в матеріалах іншої справи. В прокуратурі ведеться чіткий реєстр вихідної документації, тому ми просимо прокуратуру, щоб вона підтвердила відповідними записами вихідних документів. І якщо буде це підтверджено, ну, якби тоді будемо вирішувати питання про прийняття документу, оскільки якби сумнівів в його реальності не буде.
На
На сьогоднішній день
цьому документі знаходиться штамп нашої канцелярії, нашого суду, про прийняття через канцелярію суду цього документу. На цьому документі на копії знаходиться підтвердження нашої канцелярії, що цю копію знято з матеріалів судової справи, яка знаходиться в провадженні.